Всім привіт! Мене звати Оля, я тікток-маркетолог з трьохрічним стажем. І вже рік в мене є своя навчальна програма по TikTok, яка називається ТікТок Sharks. Я випускаю багато учнів, і часто люди перед тим, як зайти на моє навчання, запитують, чи реально мені зайти на навчання, якщо я ніколи не працювала з TikTok, або чи реально мені зайти на навчання, якщо в мене тільки по 3000 гривень в місяць, щоб зайти, чи реально мені зайти в TikTok, коли взагалі типу не працювала ніколи з відеоконтентом. В принципі, я можу сказати, що так реально, але давайте замість мене краще це скажуть мої учні, які вже закінчили третій потік мого навчання, зокрема учениця Каріна, яка якраз була в ситуації, коли вона ніколи не працювала в ніші TikTok, власне, дуже сильно ризикнула, коли прийшла до мене на навчання. Отож, сподіваюся, що інтерв'ю буде корисним, так що приємного перегляду. Hello, Каріна, розкажи, будь ласка, трішечки про себе загалом, чим ти займалась до початку навчання, звідки ти і так далі, тому подібне.
Пішла в удаленку уже років 3, мабуть, працювала графічним дизайнером і трішки пробувала себе в СММ. Ну, типу, я там навчала щось, але прямо не брала клієнтів. Потім у мене з'явився запит на ведення сторінки в Інстаграмі, ну я там щось вела, наче нічого нормально, і почали ми з Тіктоку. І вже потім, коли я зрозуміла, що мені не вистачає знань, я <laughs> прийшла до тебе. От, якось так. Звідки я? Я всім кажу, що з Кременчука, а взагалі я з села. <laughs> От. Живу в селі, трошки в селі, трошки в Кременчуці, якось так, міксуємо.
Типу, в тебе з'явився запит від клієнтів, щоб почати вести TikTok, і тоді ти вирішила прийти на навчання по TikTok.
Так, ми почали взагалі і, ну, інтуїтивно, і так як ніша була досить вузька, це було, ну, не дуже складно, але коли у тебе за місяць вистрелює одне відео, ну, не дуже прикольно. Ну, вже зараз ми розуміємо, що краще хай це буде стабільно там по 50 тисяч переглядів, чим 1 мільйон, <laughs> який просто не приносить ніякого толку.
Ну да.
А як давно ти була на мене підписана перед тим, як прийти до мене на навчання, перед тим, як купити?
Взагалі, мабуть, десь з півроку, але чомусь попередні твої потоки я не бачила. Ну, тобто, потім я тебе інколи зустрічала в Тіктоці, вже коли почала там цим більш цікавитись, ти мені там попадалась в рекомендаціях.
Мгм.
От, а конкретно, щоб так стежити, я не стежила. Я вже потім, я не знаю, чи таргет на мене ще налаштувався, можливо. І я десь побачила саме про навчання, я така, о, прикол. Хоча попередній потік у тебе восени був, чи коли?
Так.
Перед нами, да?
Да.
Ну, я не бачила, знаєш, там як ти... А, я побачила випускний, точно. <laughs> Я побачила випускний і така, о, мені туди треба.
А.
Не сподобалась двіжуха на випускному, ні? Скажи, а випускний той, який ти побачила на відосах, і той випускний, на який ти прийшла, він виправдав твої очікування по тому, що ти хотіла?
Так, було, знаєш, було прикольно. Ну, тобто, я бачила той, що в тебе бачила. Думаю, ну, прикольно, так якось лайтовенько, така атмосферка. А у нас було ще круче. <laughs> Ти знаєш, я б пішла б ще на один потік, щоб приїхати на випускний на наступний.
Ні, якщо що, я рада бачити учнів, типу, навіть з попередніх потоків на випускних, так що якщо будеш десь в Києві, типу, то маяч, типу, в принципі, я тільки за. Скажи, а як ти дізналася про моє навчання? Тобто, я так розумію, що тобі, типу, попередні потоки не показувались просто в сторісах, бо я так розумію, що коли я анонсую курси, то в мене, типу, нижче охоплення, чи, типу, як ти дізналася про навчання? Хтось порадив, можливо?
Колись, я не знаю, колись ти якусь типу воронку, мабуть, запускала, щось там відправ мені якесь слово, там, і я таким увлікалась. Я потрапила в твій телеграм-канал і, ну, така, так, знаєш, десь там щось трошки підглянула туди-сюди, а потім, знову ж таки, чи була якась форма, ну, я точно тобі не скажу, не пам'ятаю, що мені почали телефонувати менеджери. Ну, і я ж така, типу, ну, може, а може, думаю, а мені треба, мабуть, мені таке треба. Але вони мене переконали, поки ти мені особисто не написала. <laughs> Я така, ну...
Да, до речі, це були факапні менеджери. Типу, а що, до речі, тобі не зайшло в менеджерах, чи якось, типу, чи спотворили менеджери враження про моє навчання?
Чесно, мені взагалі не подобається оця продажа заради продаж. Я ось нещодавно листала теж якийсь курс, не по Тіктоку, а чисто думаю, ну, в додаток для свого розвитку, може, мені там треба пройти. Я залишила контакти для форми, думаю, ну, може, мене закинуть в якусь групу. Вони почали мені дзвонити. Я їх <laughs> на мороз, коротше, не треба мені ніякий курс, тільки не дзвоніть мені, <laughs> понімаєш? Не знаю, ну, не сподобалось воно мені. Ну, типу, купи, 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 купи. А ти у мене спитала, чого я не хочу купити, понімаєш? Я тобі така розказала що все, що в мене болить, і ти така, ну, тобі до мене, я така, ну, значить, да, значить, мені до тебе.
А страшно було йти?
Страшно було, тому що, ну, як не крути, але, ну, сума нормальна, при тому, що в мене не було конкретного стабільного заробітку, ну, і плюс там якісь постійні витрати, я така, ну, в запасі вони в мене не лежали, грубо говоря, я брала розсрочку, але, ну, це прикольна штука, що є розсрочка, тобто ти в будь-якому випадку якісь там 3 тисячі в місяць можеш собі дозволити виділити, але воно ж і окупилось буквально одразу, тому що після свинячого дворика пішла вже сарафанка, її подружка-кондитерка, моя нова клієнтка, про мене дізналась, і, ну, якби вже в мене ще один клієнт, і тому я досить швидко відбила навчання і зараз плюс-мінус маю стабільність.
А, слухай, якщо поговорити якраз про твою точку А, от, типу, до навчання, ти вела деякі соцмережі, типу, як тебе взагалі тоді було? І по самовідчуттях, і по доходах, типу, і загалом по кайфу від роботи і так далі.
Взагалі, <laughs> чому я ще пішла на твій курс? Тому що в мене була просто якась депресуха. Я попала в таку штуку. Я працювала графічним дизайнером і теж по сарафанки я попала в одну компанію, ну, вони були російськомовні, але для мене це було нормально. Ну, типа, ніхто не казав, звідки вони, вони десь там на Балі, туди-сюди, а потім виявилося, що вони пов'язані з русньою, і я така пу-пу-пу, до побачення. А це був мій стабільний дохід. І я від цього відмовилась і лишилась на 4 тисячі з якимсь там разовим клієнтом. І, типу, потім отож підтягнувся свинячий дворик, і Я така, ну ні, зараз ми або робимо крок в прірву і летим, або ми, типу, ну, я не знаю, <laughs> що ми робимо. Тому якби було страшно йти, і було страшно віддавати останні гроші, грубо говоря. Але, ну, це змінило, можна сказати, моє життя, і в мене чиста совість. <laughs> От, я не співпрацюю з
Ні, це сильно насправді, я тобі скажу, відмовитись, типу, і ризикнути, знаєш, типу, не кожен ризикне.
Ні, ну я точно розуміла, що я з ними працювати не буду.
Ні, та 100%.
І просто швидко знайти щось нове, це, ну, таке, по графічному дизайну, це вони, а зробите, а зробите, а нам треба по місту, і, коротше, не так просто було. А тут уже підтяглось в СММ, і я така, ні, ну, мабуть, пора вилазити з цього кажушка, і СММ, TikTok, давай уже трошки двіжувати. І тут ти, я така, ну, ні, TikTok круче, ніж Instagram.
А чому ти вибрала, що TikTok круче, ніж Instagram? Типу, що тебе сподвигло, типу, конкретно в TikTok рухатись?
Знаєш, недавно був в TikTok такий а-ля тренд, що, типу, в Інстаграмі тебе всі обгадять і не лайкають, а в TikTok навіть чужі люди підтримують. Ну, типу, я не знаю, така, ну, прикольна атмосферка.
Ну да.
Прикольно. І не треба працювати над цією естетика для естетики, все таке живе, прикольне, смішне і, ну, класно.
А якщо говорити по точці Б після навчання, тому що ми коли бачились на випускному, ти казала, що в тебе вже є 4 проекти на TikTok, з якими ти класно співпрацюєш. Що це за ніші і як тебе зараз ситуація виглядає?
Зараз у мене стабільно це є свинячий дворик, і вони наскільки стабільні, що ми вже там перспективу на рік розробили там <laughs> плани, ідеї по захопленню цього світу, так би мовити.
Клас.
Як вони перші, вони не зовсім високий прайс, але в мене ціль зробити їх мільйонерами і стати мільйонеркою з ними.
Ну да, але Мгм. Мгм.
От, якось так. Плюс у мене ще кондитерка є в Кременчуці. Ну, знаєш, у нас немає такого в місті прям топ-топ кондитери, а в неї є ціль нею стати. Тому ми теж над цим працюємо.
Мгм.
Є у мене ще клієнтка лашмейкер, але це просто моя біль, вона дуже класна. Ми знімаємо відоси, в нас наче непогано виходить, але вони, коротше, не дуже приносять поки що результат, тому що ніша дуже заповнена. Дуже заповнена, поки що ми шукаємо себе, і дуже обмежений бюджет. От в чому <laughs> прикол.
Мгм.
Треба ще додивитись деякі уроки з твого курсу, бо я така спеціалістка теж. От, ну, не знаю, поки що вона є, я дуже хочу дати їй результат, працюємо над цим. А четвертий, вона більш дистанційна. Четвертий – це у мене агросфера. Зараз чекаємо посівну і будемо, ми ще не робили зйомку, але розробили стратегію. От. І ще деякі є запити на консультації, там більш віддалені, якось так.
Тобто ти вже в консультації починаєш продавати?
<laughs> Звісно, я вже прайс на них підняла.
Блін. Красотка, красотка, я тобі скажу. А якщо говорити про фінансову точку зору, типу, за яким прайсом ти плюс-мінус працюєш, типу, і чи піднявся в тебе дохід після навчання?
Дохід піднявся, тому що він був <laughs> практично нуль. Ну як, він був просто дуже нестабільний. Зараз Трошки вже випрацювалася стабільність, плюс з яким прайсом я працюю, ну, поки що не дуже високий. Це десь до $350, але там з обмеженою кількістю моєї роботи. Ну, дещо мені клієнти знімають, я там більш на монтаж, але поки що ми так, тому що в нас невелике місто, у нас не готові поки що 500 баксів платить, але я вірю, що десь є цей клієнт, який <laughs> я знайду, і він мене знайде якось так.
Так, слухай, $350 в невеличкому місті, типу, з невеликою перегрузкою, це взагалі цілком собі нормально, знаєш. Якби ти там лупила 60 відео в місяць за $300, це було б мало, але якщо ти, типу, маленьке містечко, ти собі чітко розумієш свої обов'язки, чітко плануєш свій час, причому що в тебе не один проект, ти вважаєш, це дуже навіть класно.
Ні-ні-ні. Я інколи додатково беру кошти за зйомку, тобто я беру за ведення в місяць, а за виїзд беру окремо, тому що, ну, мені сам доїзд не дуже бюджетно, бо я в селі, але вони вибирають мене, а не когось іншого, тому погоджуються на такі умови.
Ну да.
Ну да, це дуже класно насправді. Ні, так круто, типу, ти прикольніші сфери повибирала, типу, агросфера, типу, бізнес з свинями, це взагалі дуже класно. Плюс я бачила, що в тебе на навчання ще летіли, типу, тортики, типу, що ти ж кидала навіть відео Каліні, ж там по 100 тисяч відео і так далі, того це дуже класно, знаєш, я думаю, що...
Так, і непогано теж летять. Ну, таке. Ми вже почали запускати таку штуку по типу за ключовим словом. Думаємо, що продавати рецепти, проводити майстер-класи. Ну, будемо щось таке чудити.
Мгм.
А яких результатів ти досягнула в процесі навчання? Можливо, типу, тобі легше стало генерувати ідеї, там, можливо, ти стала більш впевненою, бо я пам'ятаю, що на випускному казала, що тобі вже не страшно ставити ті ціни, які ти хочеш, і ти вже не хочеш демпінгувати, і тобі взагалі так по кайфу, типу, більше працюється.
Да, ну, в ідеалі, знаєш, хочеться, щоб було мінімум клієнтів і максимум прайсу, звісно ж. Звісно ж, але, ну, і, звісно, вже не так багато страхів з цим пов'язано. Тобто я більш впевнена в тому, що я знаю і я це роблю правильно. Тому що коли я починала із свинячим двориком інтуїтивно, я така, а я не знаю, а може не брати за це гроші, бо, блін, а в мене воно не виходить. Така, давайте я вам все безплатно <laughs> зроблю. Ні, зараз такого немає. Тому якось так, так.
Як тобі загалом, типу, період навчання пройшов, типу, як тобі загалом дивились уроки, як тобі підтримка, типу, сам вайб і тому подібне?
Навчання пролетіло просто, я не знаю, я не встигла навіть моргнути, тому що я вже з початку навчання почала гребти клієнтів. <laughs> От. І не то, що, знаєш, не то, щоб я їх спеціально шукала. Пішло сарафанка від Альони, ой, від Тані з свинячого дворика, і прийшла Альона, кондитерка. Потім я виставила буквально, у нас був якийсь зізвон, і мені прийшов такий лайфхак, типу, кажу, дівчатки, давайте зробимо, типу, пропозицію під час навчання там за зниженим прайсом, дівчатам теж там хтось брав таку ідею, їм зайшло. І я теж таку сторіс зробила, і прийшла лашмейкер. От, а воно там одна, там одна, а про агросферу там взагалі така прикольна тема. Я колись працювала в агросфері, не СММщиком, просто в агросфері. І мені дуже подобався оцей вайб, оцей пшеничка, там <laughs> соняшники, так прикольно, трактори.
Мгм.
І І в мене така ностальгія пішла. Я собі записала рілс в Instagram, типу, шукаю агросферу на ведення. Я підписана на одну місцеву кременчуцьку блогерку, в неї чоловік працює в агросфері, і вона щось там виставила якийсь прикол. Я підписалась на їхню сторінку, запіліла цей рілс спеціально під них, думаю, давай, давай, спрацюй, будь ласка. Коротше, вона десь місяць за мною стежила, а потім написала. <laughs> Каже, я бачу, ти шукаєш агросферу, типу, я хочу з тобою співпрацювати.
Клас.
Я така, о боже.
Блін, круто. Ні, загалом, знаєш, я кажу, що найкращі результати виходять в тій сфері, в якій ти шариш дуже добре. Тим більше, що якщо агросфера — це не щось тобі чуже, а ти прям реально від цього прокайфовуєшся, ти будеш бачити дуже багато якихось прикольних нюансів, як це просунути, знаєш. Так само, як я коли починала тільки вести тіктоки, я почала з ресторанної сфери, того, що я в ній найбільше шарила, того більш ніж впевнена, що тебе агросфера полетить круто. І бачиш, це класний доказ того, що не треба боятися заявляти про свої бажання, що ти захотіла попрацювати з агросферою, і тебе люди знайшли, знаєш, того, що люди дуже часто зажимаються, мені здається, по відношенню до того, типу, як воно там відбувається. От. А як тобі підтримка загалом куратора? От твій куратор була Аліна.
Аліночка просто скарб. <laughs> Дуже класна. Ні, ну правда, я розуміла, що там вона пише усім кожного тижня, як справи, як справи, але це було не просто на отвалі. Ну, типу, їй реально було цікаво, вона хотіла підтримати. Я знала, що я можу написати з якоюсь проблемою, вона мені допоможе. Тому так, я думаю, щоб тебе дуже не задовбувати, я задовбувала Аліну.
Ні, Аліна кльова, Аліна ж сама, типу, вчилась на першому потоці, типу, і вона сама цей весь шлях пройшла з середини, напевно, того вона така включена, знаєш, вона знає, що всі відчувають, бо вона була на вашому місці, типу, і відповідно, типу, їй цікаво. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, що тобі з твоїх особистих якостей та загалом, типу, можливо, з матеріалів допомогло дійти до того, що в тебе є зараз?
Я не знаю, мабуть, бажання якесь щось змінювати, і плюс іти туди, де страшно. Типу, я завжди така, о, стрьомно, думаю, <laughs> значить, мені точно туди, <laughs> значить, там точно буде успіх.
Це хороший вектор, я тобі скажу. Реально хороший. Я теж так роблю деколи. Деколи сижу і думаю, блін, от знаєш, в мене, до речі, самі мої вдалі інвестиції — це той момент, коли я сижу і розумію, що я щось дуже хочу, і в мене нема повністю цієї суми. І в мене таке враження, що мене в момент всесвіт перевіряє, типу, чи ти готова це зробити, чи ні. І ти прям все в ноль вкладаєш, але потім воно, типу, нормально грає. Типу, от, того я тебе розумію, що, типу, да, страшно, сидиш, думаєш, вигорить чи не вигорить, але, типу, блін, ну що, ну живемо один раз, типу, треба рухатись і все, типу, тут без цього ніяк. Також хотіла б спитати, а чим моя програма навчання відрізняється від інших? Можливо, ти також розглядала якісь інші курси по TikTok, типу, але прийшла саме до мене.
Знаєш, от є такі, я конкретно по Тіктоку не скажу, але дуже багато траплялося курсів по СММу. І вони якісь всі такі шаблонні, всі якісь такі звичайні, однакові, і теж за кучу грошей, і ну, взагалі ніяк не переконувало. І я така побачила тебе, випускниця, як мінімум, там такий двіж <laughs> Париж. От, плюс Я не знаю, дивишся твій, от саме твій вайб, знаєш, люди йдуть на людей, і от я йшла до тебе.
Дуже дякую. До речі, я від цього кайфую, насправді, що реально люди приходять на вайб, і в мене немає, типу, там душних людей і так далі, і тому подібне. Всі якісь такі приходять, такі от на вайбіку, веселі. Оце той прикол, як я ще прийшла на цей випускний, приходжу, а всім вже весело. Типу, всі один одного перший раз бачать, всім вже нормально. Типу, я приходжу, всі такі, а, здоров, і там далі Зоя там розказує якийсь прикол про стрибок з п'ятого поверху, всі такі сидять собі життя. Це означає, що я збираю правильних людей. І я того дуже прокайфовуюсь, мені того самі подобається проводити навчання, бо я розумію, що я приходжу до прикольних людей. Тобто, що я не буду приходити і така, ой, бля, зараз буду давати мільйон питань. Ні, там всі такі, типу, веселі, я думаю, опа, сюди.
Так реально, ми там плюс-мінус з різних регіонів, трошки навіть різного віку, з різних сфер. Але таке, знаєш, як зустріч однокласників була, <laughs> просто такий вайб, я не можу.
Ага. Да, вайб дуже класний, насправді, мене це дуже тішить, що мені дуже приємно, насправді, що з цілої України люди з'їжджаються, і я розумію, що, блін, значить, на навчанні все-таки було по кайфу, типу, якщо вони вирішують приїхати, типу, того це прям мега класно. А скажи, будь ласка, чи рекомендувала би ти моє навчання і кому, можливо, ти би особливо його порекомендувала?
Я конкретно кому не знаю, не знаю, у мене всі друзі якісь далекі від цього всього. У мене навіть був такий прикол, я коли почала висвітлювати свою діяльність більше, я взагалі, ну, часто люблю там піліти всякі сторіки, але, ну, не блогер. І йду така, ну це ж село, йду по селу, такі: "Каріна, ти що, блогером стала?" <laughs> Короче, я йду така, думаю, боже, отстаньте від мене. Ну, типу, рекомендую всім, але кому конкретно, не знаю.
Ні, я мала на увазі там більше СММникам чи більше підприємцям, типу, в якомусь такому плані.
Але знаєш, у мене... Звісно, я думаю, тим, хто хоче піти в удальонку, ну, тому що удальонка — це круто. Як не крути, я от обробила сьогодні вже кучу діл, побула, запіліла контент, скупилась до Пасхи, <laughs> ще з тобою поговорила, зараз поїду додому і ввечері ще буду проводити день народження. От, і, коротше, куча всяких діл можна зробити, і всі, хто хочуть піти в удальонку, треба йти в TikTok. Підприємцям теж рекомендую, але прикол в тому, що якщо ви підприємець і хочете знімати собі тіктоки, то ви все рівно захочете брати ще клієнтів, <laughs> бо це реально прикольно. Типу, ну, можна поєднувати, я думаю, все можна поєднувати, і це класно.
Да, дякую. Да, до речі, є така штука в підприємців, що типу ти шариш, як це знімати, і вже починаєш теж прокайфовувати, і все, і таке от офігенне життя.
Да.
Добре, дякую, Каріна. У мене, в принципі, по питаннях все. Дуже, знаєш, хотіла би тобі подякувати за довіру, типу, насправді, того, що це, типу, ризик, знаєш, типу, от коли ти сидиш, не знаєш, що робити в житті, типу, і скакнути на навчання, і ще вийти з своєї зони комфорту, і ще зайти в розсрочку, того, що дуже багато людей це бояться, але, типу, наскільки швидко зробити результати. Я прям мега з тобою тішуся, того, що я ще з навчання бачила, як ти там, типу, на тортиках почала залітати. Я думаю, блін, ну це людина фігачить, типу, знаєш. І мені здається, це живий доказ того, що реально треба йти в свої страхи, і треба вірити в те, що ти робиш, і воно тобі реально почне дуже сильно віддаватися, знаєш, особливо з тим, що ти там захотіла, типу, піти в агросферу, ти сміливо просто сама собі признала, що хочу вести агросферу.
От агросфера тобі є. Хочеш ти позайматися відосами, займаєшся відосами. І це, блін, дуже класно, знаєш, навіть по комунікації з собою видно, що ти не боїшся віддавати свою енергію в світ, і світ тобі, типу, тим самим щось віддає. І, блін, класно, що ти дотримуєшся своїх принципів. Коли ти розумієш, що ти щось там не хочеш, і ти така, опа, все, типу, я йду. Це класно, того що тоді, типу, життя, мені здається, підкидає тобі саме те, що ти хочеш, того я прям неймовірно за тебе рада. І ще я дуже рада, що ти живеш, по суті, в селі, але все рівно знаходиш собі клієнтів, комфортно працюєш, комфортно живеш, клієнти тобі оплачують дорогу, і ти собі розумієш, що от ти цим займаєшся, і тобі життя створює комфортні умови. Того, ну, типу, ти мега молодець. От що я б хотіла підсказати, хочеться тобі побажати ще більше успіхів, тому що я знаю, що ти будеш добиватися своїх висот, ти якщо собі поставила ціль, ти до неї дійдеш. Тому просто хочеться побажати тобі всього найкращого. Я розумію, що ти, якщо захочеш, доб'єшся прям максимальних висот.
Клас, дякую. Знаєш, ще хочу додати маленьку таку ремарочку. Дуже класно, прям мега компліменти. Вчора, буквально вчора, зараз паски виставляє моя кондитер, і їй пишуть її клієнти, що в неї дуже класний TikTok, дуже класний контент і дуже класні відосики. Я така: боже, це все мені, а я тобі передаю ці сердечки.
Як бачите, кейс Каріни показує, що немає нічого неможливого, якщо ти твердо вирішив за щось взятися і довести цю справу до кінця. Каріна – це, в принципі, не єдиний приклад моїх учнів, тому що мої учні, які є в декреті, які залітають на останні кошти, які ніколи не працювали з цією нішою, або люди, які вигоріли і зневірилися в собі, всі приходять до мене на навчання, та якщо вони мають бажання зробити результат, вони його роблять, вони зростають в доході, вони відкривають свої агенції, вони піднімають продажі, вони продають інфопродукти і так далі. Отож, якщо ви також хочете дійти до таких результатів, то згодом в мене стартує новий потік мого навчання. Тому в описі до відео є анкета, ви можете її заповнити, і моя менеджер згодом з вами зв'яжеться. Також би хотіла наголосити, що в мене не нав'язлива <laughs> менеджер, вона дуже мила і комфортна, тому ваша бесіда пройде максимально легко. Тому заповнюйте анкету та чекаю вас на новому потоці TikTok Sharks.